Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Цікаве на гачку, мене звуть Оля. І сьогодні будемо в'язати, в'язати, в'язати. Ай, покажу вам це. Ну, що покажу? Ви, мабуть, вже це все бачили в рілсі, в шорті. Все время путаюся з цим інстаграмом і фейсбуком. Так, тут в Ютубі це шорти. І ось я показувала, це в мене таке рожева хмаринка така вийшла. Такий цікавий візеруночок мені подобається. Хочу зв'язати щось в стилі Брунелло Кучинелі. Щось таке, як у нього зроблено, центр все це сіточка, так, а по боках такий якийсь там лицеві петлі або ще щось. І ось я теж хочу зробити центральну сітку. Сітку я не дуже люблю, коли все прозоре, і я соромлюся ходити, коли видно бюстгальтер і таке інше. Тому в мене зазвичай такі або закриті візеруночки, більш закриті, більш-менш, або я піддягаю маєчку. Тому я думаю, що під це можна буде носити без маєчки. Це в мене бавовна. Вона була не на рідному конусі, десь приблизно 500 метрів, а то й більше на 100 грамів. Ну і що я хочу сказати? Ну, як зазвичай, я почала спочатку, закохалася в цей візеруночок, я почала вже в'язати <clears throat> і розумію, що мені цієї пряжі не вистачає. Ну що, будемо шукати шляхи виходу з цього положення, тому що мені дуже-дуже сподобався саме цей візеруночок. Так, я вже ось це зв'язала спинку. Я вам показую, хвастаюся. Спиночку я зв'язала. До речі, в'яжу і цей, і топ, який на конкурс Анже одночасно, тому там довго, мабуть, перерив буде великий між відео. Але потім майже два топа одночасно вийдуть, я думаю, в ефір. Так, не знаю, що перше, що друге, але ось це в мене спиночка така, бачите, скосики по плечах зробила, які гарненькі. Боже, я з ними так намучилася. Це я раз 5, мабуть, перев'язувала, шукала то, як підібрати, тому що, ну, складненько дались мені ці скоси, але я їх зробила. Я їх подолала.
Далі буде. Тут ще треба обв'язочку, щоб це все з'єднати гарненько. Але ж ось так. Давайте будемо тепер по порядку розбирати візеруночок. Я в'яжу пілочку. До речі, оці маркерочки, це в мене буде поглиблення по пілочці, горловиночка така. Тут прямий і тут отак буде уходити. Ну, все, давайте по порядочку перейдемо до візеруночку. Бокові шовчики також будуть ще дов'язуватися, тому я взяла половину свого обхвату, але коли дов'яжу ці 4 або 5 см, я ще не знаю, по боках, буде трошечки більше і вона буде свободна. Свобода облігання тут буде. Не дивіться, що вона, здається, чи я не знаю, як там це потім на екрані все передається. Ну, мені ось. Так, все, переходжу до самого візеруночка. Як ми його будемо в'язати? Зараз я подивлюся, що там в мене і як там в мене. Ось таким чином. Перший рядочок я не буду вам розказувати. Я набрала звичайні повітряні петлі і потім звичайними стовпчиками без накиду я оформила перший рядок. Ну, мені так він плотніший, я завжди оформлюю перший рядочок стовпчиками без накиду або з накидом, тобто а ви робіть так, як вам зручно. І це в нас був лицьовий рядочок. Зараз ми будемо в'язати виворітний. Робимо перший стовпчик без накиду. Я зазвичай роблю одну повітряну і в той же самий стовпчик я пров'язую цей перший. Ну, це знов-таки я до цього дійшла <clears throat> з досвідом. Я зазвичай так роблю, хоча багато хто просто робить повітряну, це як під'ємна, і в неї потім пров'язують. Я роблю цей стовпчик. Далі роблю дві повітряні петлі і з накидом буду в'язати зараз такий елементик. 1, 2, 3 і в четверту через 3 я пров'язую два стовпчики з накидом, потім одну повітряну і в ту саму ще два стовпчики з накидом. До речі, я не пам'ятаю, чи сказала, я набрала 112 повітряних петелечок, мабуть, я не говорила. Далі дві повітряні петлі і знову в четверту. 3, 4. Тобто шаг буде у нас 4 петлі. Кожна четверта будемо пров'язувати ось такий елементик. Знову дві повітряні і в'яжемо в четвертий елементик. 1, 2, 3, 4. Все, це в нас перший рядочок.
І ми його так будемо в'язати до кінця рядочка. Так, далі 1, 2 і в четверту стовпчик без накиду. Все. <clears throat> Я зупиняю відео і дов'язую цей рядочок кадром. Так, дивіться, дов'язала я перший рядочок, що хотіла сказати. Якщо потрібно комусь більше, то рапорт складає 8 петелечок плюс 1 наприкінці, тобто число кратне 8. Це в мене 112 і одну я добирала, бо забула вам сказати, що 113, а не 112 по рапорту, і одна буде ця остання, в яку буде під'єм робитися. Так, далі ми робимо другий рядочок. Що ми тут будемо робити? Спочатку ми дві повітряні петлі, це в нас будуть петлі під'єму. Далі ми робимо рельєфний цей стовпчик. Бачили? Ми обнімаємо перший цей. Хто не бачив попередніх відео, я там використовувала їх вже. Я їх люблю, дивіться, запам'ятовуйте. Я, чесно, називаю їх лицьовими і виворітними, ото що наперед його так підштовхую. Це для мене лицьовий, тому що це опуклі та увігнуті, чесно, ну, мабуть, це опуклий, я так розумію, вігнутий, мабуть, це той, який назад йде. Для мене це ліцьовий та виворітні на майбутнє. Якщо я там десь скажусь і забудусь, це я так для себе їх обізвала і все. Так, продовжуємо. Рельєфний, звичайний у другий. Далі в нас йде дві повітряні петлі і робимо цю шишечку. Тобто дістаємо, але не високо. Отакі великі не робимо, тому що вони потім будуть дуже-дуже в різні сторони торчати. Таких робимо 3 накидики. Ось так зробили. Далі пров'язали, закріпили. Все, цей в нас зроблений. Дві повітряні петлі. І в зворотньому порядку робимо звичайний стовпчик і рельєфний стовпчик з накидом. Все, ми закінчили перший елементик. Далі другий. Так само нічого не додаємо, просто рельєфний, звичайний, дві повітряні, ця шишечка, чи як там пишний стовпчик він називається, невеличкий, дві повітряні і в зворотньому порядку стовпчик і рельєфний. Так ми будемо в'язати до кінця ряда. На наступному рядочку я ще повернуся і покажу, як змінюється в нас край, коли тут буде шахматний порядочок. Тобто ще два рядочки я вам покажу, і рапорт по чотирьом рядочкам у нас закінчиться при зміні шахматки. Так, чекайте, дов'яжу.
Так, дивіться, пров'язала я другий рядочок. Це в нас виворітна сторона і виглядає вона ось так. Лицьова виглядає ось таким чином. Що ми тут робимо зміщення? Це більш, звісно, для тих, хто тільки починає в'язати. Поясню їм. Схема там мені попалася, але вона, ну, в дуже поганій якості. Я там сама її розібрала, але ну так от цей мені візеруночок дуже-дуже сподобався. Так, дві повітряні петлі, це в нас перший рядочок під'єм. Так? Далі ми в'яжемо половинку нашого візерунка, того, що ми мали, два стовпчики з накидом. Далі дві повітряні петлі, тобто цей рядочок повторюю перший, але ось це зміщення, я його один рядочок покажу і піду далі в'язати. Дві повітряні, і під цю дужечку у нас таку утворившуюся, ми в'яжемо той самий два стовпчики з накидом, одна повітряна і два стовпчики з накидом. Все тут далі все так само. Дві повітряні, ми їх кріпимо ось сюди в вершинку цього нашого пишного, потім дві повітряні і знов під цей робимо, під цю арочку робимо два стовпчики з накидом, повітряна, два стовпчики з накидом. Все, дов'язую рядочок. І останній я вам покажу, четвертий цього візеруночку. От, все. Так, дивіться. І закінчуємо рядочок так само. Вершинку останню, потім дві повітряні і три стовпчики. Ось цей перший, який в нас був. Ага, тут дві повітряні були замість стовпчика. Ось в верхню петелечку цю ми і закінчуємо трьома стовпчиками з накидом. Тобто 2 – це половинка того елемента, і 1 – це той самий, який буде в нас. Ось так закінчили ми третій рядочок. І все, останній показую. Далі з першого рядочка все буде в нас повторюватися. Що ми тут робимо? Угу. Тут в нас повинно було б йти ця шишечка. Ми просто робимо дві повітряні. Далі дві повітряні, це в нас буде та перекладинка. Перший ми робимо стовпчик звичайний, далі рельєфний. І продовжуємо далі рельєфний, потім звичайний.
Дві повітряні і далі шишечка. Невеличка, нагадую, тут не треба її робити велику, щоб вона не почала розповзатися з виворітної сторони. Я спочатку трошки більше робила, але може за рахунок ниточки вона така більш. Ось так буде виглядати наступний наш рядочок. І коли ми будемо потім повертатися в наступному, ми будемо присоединятися 1, 2, ось в цю, це буде краєчок наша сторона, так? Остання. Ось сюди ми будемо робити. Стовпчик без накиду тут у нас буде йти по візеруночку стовпчик без накиду, стовпчик без накиду. І повторюємо всі ці 4 рядочки. У мене це буде складатися, скільки тут я ще не рахувала. Скільки тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. А 12, 2, 4, 6, 8, 10. Так, 12 рядочків мені потрібно ось цими шишечками посередині дов'язати. Все, я з вами поки що кажу вам до побачення. <laughs> Ще зустрінемося, коли я це все дов'яжу, наздогоню і буду показувати, як робити убавки по горловинці.